Вітаю, друзі. <clears throat> Сьогодні 20 грудня 2024 року. І поговоримо про те, що Зеленський і компанія продовжують курс на оскотинювання українського суспільства, на зниження рівня суспільної дискусії, на відволікання уваги суспільства від справді важливих проблем і на отваринювання нашого сприйняття реальності. І це було б ще нічого, але, схоже, такий стиль отримує резонанс навіть серед інтелігентних і освічених людей. І це страшно. Тому що якщо на це реагують очікувано прості люди, простий мудрий нарід – це одне. Але коли на це у визначений владою спосіб інформаційно-психологічних операцій реагують доктори філософських наук, викладачі університетів, це свідчить, що ми надзвичайно примітивізуємося і не розуміємо загроз, якими є така стратегія, інформаційна стратегія влади. Про що я маю на увазі? Вчора Путін провів велику прес-конференцію, де відповідав на запитання так званих простих росіян. Я не буду передавати насправді тези, які він там просував, тому що фактично вони зводяться до того, що він вже говорив, можливо, в інших інтерпретаціях. Він цинічно запропонував змагання щодо того, хто попаде в Київ і чи зможе західною зброєю відразити цей напад за допомогою Орешника Російської Федерації. Так, це неприємно, це цинічно, це провокативно. Але Путін міжнародний злочинець, йому можна. Путін, до речі, цілком послідовно дотримується своєї позиції, яку він займає вже багато місяців, про те, що Україна може піти на перемовини з Україною лише якщо Україна погодиться на окупацію Російської Федерації чотирьох областей, і що має бути не вступ України до НАТО, і не визнає легітимним Зеленського після 20, 21 травня 2024 року. І запитує, з ким можна буде підписувати майбутні мирні домовленості. Цьому Україна нічого серйозного, аргументованого, спокійного протиставити не може. Як зреагував Зеленський на пропозицію Путіна позмагатися, чи зможе Захід відбити ракетну атаку «Орешником» на Київ. Він назвав Путіна довбойобом. Це цитата. Цитата людини, яка називає себе президентом країни. Він написав це в Твіттері, і його радник Литвин підтвердив, що це оригінальна цитата, яку Путін сказав, продивляючись це відео, яку Зеленський сказав, продивляючись відео з Путіним. Це насправді жах, тому що, як би себе не поводив Путін, це не означає, що ми можемо опускатися до рівня наливайки біля вокзалу, де збираються вже цілком опущені люди, які заходять випити 50 грамів. Можна обрати інший спосіб риторики. Можна було скористатися інформаційно для того, щоб просувати цей наратив в західні засоби масової інформації. Адже вони будуть цитувати і Путіна, і Зеленського. Цією фразою Зеленський принизив не Путіна. Він принизив Україну. Принизив усіх нас. Розраховує на наш настільки низький інтелектуальний рівень, що він вважає прийнятним з нами так розмовляти. Замість того, щоб обговорювати провали влади щодо фортифікацій, щодо озброєння, кібератака на всі державні реєстри, щоб обговорювати це, щоб обговорювати те, що ми будемо робити з демографією, що ми будемо робити з економікою, що ми будемо робити з політикою, що ми будемо робити зі свободою слова, влада опускає рівень суспільної дискусії до рівня людей, які опустилися до майже тваринного стану. Зеленський свідомо запустив ІПСО, яке підхопили багато хто з людей. ІПСО на руйнування нас як спільноти, на руйнування нашої моральності, на руйнування нашої прийнятного, припустимого. Це не відповідь Путіну. Це не мачизм. Якщо б Зеленський справді міг відповісти Путіну, то треба було відповідати справами. Треба було готувати Україну до вторгнення, розвивати наш оборонно-промисловий потенціал. Треба було будувати фортифікації на півдні і не розміновувати Чонгар, не розміновувати і підривати мости через великі канали в Херсонській області, щоб зупинити навалу російських військ, не здавати Запорізьку атомну електростанцію.
Готувати фортифікації на півночі, готувати програми евакуації людей, евакуювати діток з дитячих будинків, старих людей з будинків престарілих, культурні цінності з музеїв. Ось це була би справжня, серйозна відповідь. Але в суспільства немає на це запит. Воно радіє з того, що Зеленський назвав Путіна довбойобом. Це буде мати якісь позитивні наслідки для України? Це щось змінить в стратегії Російської Федерації? Не піддаваймося на це оскотинювання. Це шлях у безодню. Це шлях в нікуди. Слава Україні!